Цей ролик — нагадування про доступні опції для клієнтів, тобто для вас. Тож дивимось. Хочу нагадати, що ми також відновлюємо акумуляторні батареї з ваших елементів. Так як і в цьому випадку, клієнт прислав абсолютно новенький Panasonic 18650BD ємністю 3200 мАч. І будемо йому міняти його в його батарейки Dell T54FJ. Збірочку я повторив, вона має ідентичний вигляд попередній, все ідеально зварено, все де потрібно і ізольовано. Збільшилась ємність у нас зараз тепер 6400 мАч, попередня була 5600. Результат на екрані. Елементи приїхали майже в зарядженому стані, ідеально вирівняні до тисячної вольта. Один цикл, 12600 зарядний вольтаж, 2 ампера ток заряда, тому що вона майже заряджена, насправді там десь 3,5 ампера, 6400 нова ємність, 114% життя. Попередня ємність, як я і говорив, 5600 мАч. Тест на умовний внутрішній опір має наступний показник. Приблизно 21 умовний міліом. Це ідеальний стан для цієї батарейки. Хороші елементи, збірка вийшла якісною. Якщо хочете підекономити або просто маєте вдома якісні хороші елементи, як ці, які прислав мені клієнт, можете прислати нам на виконання збірки. Ми зробимо для вас збірку, перепрограмуємо, відкалібруємо чіп. Така послуга коштує 500 гривень. Кому потрібно, звертайтесь.